Сезон підійшов, на жаль, до завершення. Ми тільки почали набирати оптимальну форму, почали реально перти. Так, звісно, хотілося б подякувати нашим Збройним силам, які дали змогу провести нам цей чемпіонат. Тобто, дякуємо З С У, дякуємо організаторам. Е, Суддівство, скажімо так, було краще, ніж в тому році. Е, Загалом позитивні враження. На жаль, е, ми зайняли не те місце, яке, можливо, десь хотіли. Але, ну, маємо те, що маємо, наверно, вік уже дає своє. Тому я, ду- я вітаю команду «Земельник» з бронзовими нагородами. Я думаю, заслужено, можливо, вони могли поборотися за вищі місця. Е, бажаю команді «Цетос» і «Майфон» в достойній чесній боротьбі е, посп- позмагатися, хто виграє перше місце. Маю надію, що команда Богдана Щерби цього Джокера весь чемпіонат тримало на лаві запасних, то на трибуні. Я надіюсь, що в фіналі Слава Дієв все-таки вийде і вирішить долю цього чемпіонату. Тому хай переможе найсильніший. Дякуємо З С У, асоціації, Югу. Дай всіх Бог здоров'я.